Не встиг інтернет відійти від нового сезону «Холостяка», який просто розбирали на тисячі цитат і обговорювали все, що тільки можна, як в інтернеті з'явились нові теми для жвавих дискусій. І прикиньте, на цей раз навіть без Мандзюк. Ну, принаймні, вона тепер не головний герой. На цей раз у Threads, Телеграм і Тікток обговорюють проступки медійних особистостей. Насамперед мова йде про Єву Коршик і її колаборацію з одним популярним українським брендом, Юлію Саніну і також Олю Полякову. І здається, що люди вже прям готові закенселити їх за їхні дії в минулому. Тому сьогодні ми будемо з вами розбиратись, цей хейт незаслужений чи все-таки там щось є. А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Я хочу нагадати, що у нас челендж сто тисяч підписників до нового року. Залишилось приблизно тринадцять тисяч, і я дуже прошу вас перевірити підписку і також підписуватись на інші соцмережі. І також зацініть мій сьогоднішній образ, тому що я його робила сама. Ну, у прямому сенсі, я пішла на сешку, купила піджак за вісімдесят гривень, купила п'ятсот булавок, три години мого часу, і от що вийшло. Тому чекаю ваші коментарі. До речі, позаду також є обвіси. Ну що, друзі, тільки серед українських брендів стало все більш-менш спокійно, як в наш інфопростір увірвався гучний скандал, пов'язаний із брендом, який ніби по усім канонам ніколи не мав зашкваритись. Мова йде про бренд BAZHANE. Це український бренд доволі базового одягу преміум якості і, відповідно, цінником набагато вище середнього. А відомий він став через свої пальта, які дуже жваво популяризували блогери.
Лев, я померила пальто BAZHANE. Я хочу пальто BAZHANE. Купишь мне? двадцать четыре тысячи. Купишь, купишь, купишь?
Так от, пару днів тому BAZHANE випустили колекцію. Класичні сукні, штани прямого крою, класний верхній одяг, ну, стильна подача, усе як завжди. Але головна інтрига була не у речах, а у тому, хто їх представляв. Амбасадоркою і співавторкою осіннього дропу стала блогерка Єва Коршик. І як тільки бренд опублікував ці фото, все пішло не за планом. Тут треба розбиратись, хто взагалі така Єва, бо я впевнена, що багато хто з вас її навіть можуть і не знати. Єва – це взагалі дівчина з Луганської області. У шістнадцять років вона переїхала до Харкова, там навчалась і працювала, потім зустріла свого майбутнього чоловіка, на той момент відомого блогера Серега нуль один ка. Потім вони наче разом переїхали до Києва, а з початком війни виїхали за кордон. Спочатку Дубай, потім наче навіть Польща, а потім на постійну основу перебрались у Францію. Зараз Єва веде свій україномовний ютуб-канал, який реально успішний. У неї було шоу «Окей, Єва Бар», на яке вона запрошувала медійних гостей і вела його разом зі співведучою Вікою Бакаловою. А зараз у неї інший формат «Слухаємо та не засуджуємо», де вона з гостями розбирає реальні історії людей та коментує це.
В інстаграм вона транслює вже трошки інший контент, більш естетичний, життя на лазурці, подорожі і так далі. І цей контент у неї набирає реально величезні охоплення, особливо як для її підписників. Коротше кажучи, успіх у неї є і в Ютубі, і в Інстаграмі. Медійка прокачана. Ну і немаловажливо для цієї історії це стиль її одягу. У неї такий вайб old money, часто спокійні тони, структуровані речі, базові поєднання, також її укладки, макіяжі. Все кричить про те, що вона така прям old money. І знаючи весь цей бекграунд, в принципі, цілком зрозуміло і очевидно, чому бренд BAZHANE обрав Єву амбасадоркою колекції. Тобто це повне співпадіння насамперед візуального стилю плюс медійність Єви, що дасть бренду потенційно багато нових клієнтів. Ну і от після виходу колекції одна частина людей захоплювалась цим новим дропом, а інша почала копати біографію Єви. І як виявилось, архіви пам'ятають багато чого. На просторах Threads спливло старе фото з дві тисячі чотирнадцятого року, де Єва позує в худі з написом «Я русский» на фоні прапора ел ен ер. Для більшості українців це реально як червона ганчірка. Тим більше зараз, коли будь-який натяк на проросійські настрої викликає справедливе обурення. Почали згадувати і інше, точніше, прям усе, що контент Єви часто російською мовою, особливо лайв-формат.
Боже, как я люблю просекко. За вас. Сереж, какой твой любимый напиток? Любимый, когда ты пьешь пиво.
Буду пить, буду пить любая безбожно.
Короче, я так ненавижу, когда он пьет пиво.
Сюди додали дружні стосунки з Київстонером і Алхім, персонажами яких часто критикують за двозначну позицію, а також інтерв'ю з ними ж у неї на каналі.
А какой концерт в каком городе Украины ты прям запомнишь на всю жизнь?
Харьков. Харьков, день студента.
Какой год?
Це що, мои хейтеры? Российские сериалы для меня они охуенные.
Ти зустрічалась колись з бандитом?
Я носила передачи, меня мама забирала так в СИЗО.
Сюди ж також ще додаємо інтерв'ю з Пренткович після скандалу з Мальдівами, яке люди порахували як відбілювальне.
З Тернополя.
Що таке бути закенселеною?
Було некомфортно, там, не знаю, йти в якийсь заклад, тому що я не знала, чи мені плюнуть зараз в салат, чи ні.
Ну от пазл склався. Тепер ми маємо ідеального кандидата для суспільної відміни. Тож люди ставлять запитання в інтернеті, чи може людина з таким бекграундом представляти український бренд?
Єва Коршик ніяка не колишня прихильниця Росії. У дві тисячі двадцять четвертому році вона на власне весілля запросила російських мачете, чи як це лайно називається, і російських друзів. Про це вона сама розповідала в одному з шоу. Це дно. І бренд BAZHANE чудово знав, яку людину обирає.
Мабуть, уже всі знають про амбасадорку BAZHANE. Сказати, що вони конкретно про нічого не сказати. Знаючи, з ким водиться Єва і які наративи вона пускає в інтернет-простір, брати її як амбасадорку – це дно.
Те ж саме відбувалось і під постами у бренду. Писали, що людина з прапором Л Н Р тепер амбасадорка українського бренду, і типу може вже досить запрошувати усяких нейтралочок і звернути увагу на волонтерів, ветеранів чи військових. Хвиля обурення була настільки потужною, що навіть ті, хто раніше любив BAZHANE, почали відписуватись від сторінки.
Була клієнткою BAZHANE. Коли ти обираєш пальто за двадцять тисяч, ти купуєш не просто шмотку, ти обираєш цінності. На жаль, наші цінності більше не співпадають. Я з радістю оберу бренд, який не перевзувається на ходу. Вони знали, хто така Єва і чим вона відома.
Але, звісно, як і у будь-якому скандалі, є друга сторона людей. І, звісно, знайшлись і ті, хто захищав Єву. Казали, мовляв, фото зроблене, коли їй було чотирнадцять, дитина була під впливом пропаганди, не усвідомлювала, що робить. І взагалі вона зараз багато старається для україномовного контенту, сама ходить на уроки української мови, допомагає волонтерам, робить збори, тож кенселити її нерозумно. Ну і також, господи, як я вже задовбалась обговорювати дану персону, але і тут не обійшлось без Олени Мандзюк.
Чому Єва Коршик не ок? Першою на своєму каналі відбілювала Т П і її мальдівського втікача. Друге – інтерв'ю з ватниками. Третя – співпраця з росіянськими бізнесами у Польщі, які підтримують агресію Р Ф в Україні. Четвертий – захист Алхім та її проросійської позиції. П'ятий – чоловік з камер та інфоциган. У своєму блозі насміхання з підтримки українських військових.
Вона, в принципі, по суті, і запустила весь вже найбільший резонанс. Спочатку у сторіс Олена виставила те саме фото Єви з прапором, згадала історію з тим, що Єва занесена до бази «Миротворець», натякнула на її російськомовність і неоднозначні знайомства. Але головний її меседж був не про Єву, а про бренди, які обирають нейтральних інфлюєнсерок без позиції, замість того, щоб підтримати тих, хто реально щось робить для країни. І, типу, щоб показати гарний приклад, вона виставила своє пальто від BAZHANE на розіграш.
Я обожнюю українські бренди. Мій гардероб на дев'яносто п'ять відсотків складається виключно з українських брендів. І бренд BAZHANE тому не виключення, тому що пальта, речі, жакети, їхні розкішні, неймовірні, кожна, мені здається, хоче їх. Але сьогодні я своє пальто від цього бренду розіграю за донат. За будь-який донат від п'яти гривень, дівчата.
Ну, тут ставимо, напевно, лайк, тут вона змогла перетворити негатив на добру справу. Бренд BAZHANE, в принципі, доволі швидко зрозуміли, що репутаційні втрати більше, ніж потенційний прибуток. У результаті дроп з Євою зняли з продажу, на сторінці бренду видалили усі фото, зробили коротке оголошення, що колекція більше недоступна. І все. Єва теж не промовчала, вона доволі швидко, напевно, через пару годин записала декілька відео, де вона вкотре вибачилась за все, що було, і пояснила ситуацію.
Друзі, я українка. Я народилася в маленькому містечку Щастя, що на Луганщині. Я українська блогерка, створюю контент українською мовою, плачу податки в Україні і постійно доначу, відкриваю збори, допомагаю закривати збори своїм друзям та колегам. І працюю над тим, щоб розвивати український публічний простір як блогер, як інфлюєнсер, як авторка свого ютуб-каналу і поширювати правильні цінності. Я дуже багато разів робила соціальні, підіймала соціальні теми і робила соціальні роботи на своєму ютуб-каналі, а також я відповідаю і можу відповідально ставитись за все, що я транслюю.
Про те саме фото вона сказала просто, що то була помилка чотирнадцятирічної дитини і що вона шкодує.
Найбільша помилка в житті. О. дві тисячі чотирнадцятий рік. Я думаю, ви всі бачили цю фотографію. Це була найбільша помилка в житті.
Я не бачив, до речі.
А ну розкажи.
Це якась
І щоб довести серйозність своїх намірів, пообіцяла весь гонорар від співпраці з BAZHANE перерахувати на Зе Се У.
Весь гонорар від співпраці я перенаправлю для окремої бригади і на допомогу військовим. Зокрема, я вже давно спілкуюся з бригадою, яка потребує автівку.
Цей крок насправді багато хто сприйняв позитивно, мовляв, вибачилась, зробила висновки, допомогла армії, молодець і крапка. Але тепер у гру входить інша сторона людей – клієнти бренду та медійні персони, які в шоці від того, що бренд прогнувся під хвилю хейту людей, і тепер ці люди, ця частина аудиторії вимагають повернути колекцію до продажу.
Я не бачила жодної людини з цільової аудиторії BAZHANE, яка б публічно знищувала речі бренду через незгоду з їхнім новим дропом. Зате бачила купу постів «Ніколи не куплю», від яких віє фльором, що в цілому вони й не збиралися купувати, просто приєдналися до резонансу.
Обожнюю Єву Коршик, а їхня колаба з BAZHANE – суцільне задоволення. Людинка перейшла на українську, стабільно донатить, висвітлює ситуацію в країні, постійно розвиває український контент і підтримує наш бізнес. Людішки, а як же фото з дві тисячі чотирнадцятого?
Давайте тепер розберемось, чи дійсно правдиві звинувачення, які зараз висувають Єві. Почнемо, напевно, з найгучнішого фото з прапором так званої Ел Ен Ер. Моя чітка і непохитна позиція щодо цього – це те, що на момент фото Єві було чотирнадцять років, а це вік, у якому дитина, я підкреслюю, дитина, ще не має повноцінного критичного мислення і не до кінця розуміє, що відбувається навколо. До того ж, ну, я почала вивчати законодавство. Згідно з українським законодавством, діти до чотирнадцяти років не несуть ні кримінальної, ні адміністративної відповідальності. Це підтверджено Кримінальним кодексом України, Кодексом про адміністративні правопорушення, а також Конвенцією О О Н Про права дитини. Я вам хочу донести думку, що ці законодавчі норми, вони не випадкові. Вони ґрунтуються на численних наукових дослідженнях у сфері психології розвитку. У чотирнадцять років у дитини ще не завершено формування префронтальної кори головного мозку, яка відповідає якраз таки за те саме критичне мислення, моральну оцінку ситуації, самоконтроль та розуміння довгострокових наслідків. Ви самі прекрасно бачите підлітків, і взагалі це їм присуще, що у цьому віці діти часто діють емоційно, імпульсивно, орієнтуючись на зовнішні авторитети чи якийсь соціальний тиск. Вони ще не здатні повною мірою аналізувати складні політичні чи етичні ситуації, а отже не можуть нести таку саму відповідальність, як і дорослі. Другий факт – це база «Миротворець», в яку занесена Єва, і скріншоти з якого так пушила Мандзюк у своїх сторіс. Чесно, коли відкриваєш цей скріншот, ну таке враження, що людина, яка заносила туди ім'я та прізвище Єви, не до кінця розібралась, хто взагалі ця людина. Тому що, як мінімум, написана не її дата народження. Єва двохтисячного року, а дата вісімдесят дев'ятого. В інших іменах написано Єва Бушміна, а це взагалі колишня солістка гурту Віагри і інша людина. Тобто, на мою думку, людина, яка заповнювала цю сторінку, або не розібралась, хто ці люди, або мала на увазі одну людину, приписала дві, ну коротше, якийсь бред. Хоч на цю базу миротворця звикли спиратись як просто люди, так і акредитовані видавництва, не варто забувати, що це не офіційний і не державний орган. І по суті туди можна включити будь-кого. Як, наприклад, були скандали, що туди включали дітей, і гучний випадок був у дві тисячі двадцять другому році, коли тринадцятирічну дівчинку із Луганської області включили туди за те, що вона виражалась типу щось «зупиніть війну». З цим завершили, а тепер перейдемо дійсно до того, що викликає питання в поведінці Єви сьогодні вже у свідомому віці. Перш за все, це, звісно, використання російської мови у блозі. Я розумію, що там, наприклад, її чоловік молдаванин і, ймовірно, йому складно буде вчити українську мову. Але транслювати російськомовний контент на українську аудиторію під час повномасштабної війни щонайменше якось неетично. Далі це інтерв'ю з неоднозначними персонажами і дружба з ними, зокрема з Київстонером. Йдеться, знаєте, не лише про інтерв'ю, а про спільні влоги, які виходили у відкритий доступ.
Что ты, Ева Коршун, со своим регистратором носишься? В натуре, ты понял?
Не, ну это для альтер для пацанов, ты знаешь.
Не, Ева.
Для свідомого українського суспільства це реальний зашквар, бо багато хто сприймає таких персонажів як представників старої, проросійської або аполітичної культури, яка вже не відповідає сучасному запиту. Сюди ж можна, до речі, віднести і їхнє новорічне відео, де Київстонер в образі Діда Мороза, а Єва Снігуреньки, і це було опубліковано вже після того, як більшість українців відмовились від цих образів раз і назавжди, тому що вони мають радянське походження. Тоді Єва вибачилась, вона не знала, вона була не в контексті, і ось цього, мабуть, Взагалі випливає найбільша проблема. Через те, що вона живе не в Україні і, ймовірно, не так глибоко інтегрована в український інформаційний простір, вона просто не встигає за змінами, які відбуваються у свідомості українців всередині країни. Друзі, всім привіт, це Аня з наступного дня. У мене всю ніч переварювався в голові цей скандал, і я хочу винести деякі свої висновки з нічного брейншторму. Так от, що я думаю, зараз відміна Єви Коршик – це не відміна блогера, це відміна інфлюєнсера. А хто у нас такі інфлюєнсери? Інфлюєнсер – це лідер думок, це людина, яка задає тренди, це люди, які задають приклад, який наслідують інші. А в українському суспільстві зараз просто не може бути інфлюєнсер з позицією без різниці, якою сьогодні мовою я спілкуюсь у блозі, російською чи українською, з позицією тягнути росіян чи сумнівних особистостей у публічний простір, а тим паче їх толерувати. Саме тому на неї зараз і виливається весь цей хейт. І враховуючи все вище сказане, відміна зараз Єви Коршик, хоч і капець яка болюча, неприємна, але цілком справедлива за відсутність тієї самої чіткої позиції. І знаєте, хоч найбільший бум зібрало те саме фото одинадцятирічної давності на фоні прапора, все ж численна кількість свідомих українців, які розуміють Україну, які розуміють, що зараз відбувається, не хочуть бачити Єву обличчям українського бренду саме через те, що вона робить зараз. І так, якщо до чотирнадцятирічної Єви, ну, немає питань, тому що це була дитина, то на даний момент їй двадцять п'ять років. Це вже повністю усвідомлена і сформована особистість, і за всі свої кроки зараз вона повинна нести відповідальність. І ось цих фактів, в принципі, було достатньо, щоб колаборація блогерки і Бажаного ну просто ніколи не відбулась. Адже об'єктивно в Україні є набагато кращі кандидати на роль амбасадора бренду. Тут, до речі, можете написати у коментарях, хто, на вашу думку, міг би підійти на цю роль і не викликати стільки запитань. У цій ситуації варто проаналізувати не лише Єву, але й сам бренд. Об'єктивно, бренд BAZHANE знав, з ким співпрацює. Фотографія з прапором ел ен ер, використання російської мови у блозі, неоднозначні публічні зв'язки – усе це було у відкритому доступі. Це не щось там приховане. І вибір Єви як амбасадорки був цілком свідомий. Звісно, бренд оцінив усі ризики і вирішив, що потенційний фідбек від клієнтів переважить усі мінуси. Я сьогодні зідзвонювала зі своєю подружкою-маркетологиною, і ми з нею годину розбирали, чому у суспільства взагалі така реакція і таке бажання відмінити бренд. І от до чого ми з нею дійшли. Якщо ми заходимо на сторінку BAZHANE, з перших секунд зчитується, що цей бренд не для всіх. Ціни набагато вище середніх, але будемо відверті, і якість відповідна. Їхній контент, фотографії, відео, все ніби таке трошки зверхнє. Тобто бренд не позиціонує себе як friendly, він позиціонує себе як недоступний і такий трошки сучий. І таке насправді має право на існування. Як та сама Баленсіага, наприклад, яка просто стібеться над своїми ж клієнтами, випускаючи сумку чіпси або браслет скотч. Але Ми живемо з вами під час війни, коли людям вкрай необхідно, щоб у брендів було місце для набагато глибших сенсів. Не просто «ой, ну ми класні», а ми класні, тому що ми якісні, бо ми відповідальні, бо ми допомагаємо країні і розділяємо її біль, наближаємо перемогу, ну коротше і так далі. У випадку з BAZHANE такого відчуття не склалось. Я почала шукати, що вони роблять соціального. З того, що я знайшла, те, що десятого липня цього року був благодійний мерч для порятунку безпритульних тварин, і на початку повномасштабного вторгнення вони писали, що допомагають своїм працівникам та людям, постраждалим від війни. І цей пост наразі видалений з їхнього інстаграм. Згадок про збори, про допомогу армії я не знайшла. І цьому особисто у мене, як у людини, яка трошки працює у цій сфері, розуміє, як працюють великі компанії, там реклами і так далі. Коротше, BAZHANE виходить на міжнародний ринок. І це видно по тому, що, наприклад, останній пост у них, здається, з польською інфлюєнсеркою. Тобто вони пушать як мінімум свій продукт на Європу. А у світі великим брендам табу підтримувати військових, навіть якщо це твоя країна. Так, глобальні корпорації, компанії або ті, хто працює на весь світ, уникають воєнних тем і допомагають гуманітарно, аби не провокувати на себе негатив. Типу, ми щось зробили, ми чисті. Але це ні в якому разі не означає, що BAZHANE нічого не робить. Можливо, частина допомоги не публічна. Про це ми ніколи не дізнаємось, якщо нам, наприклад, власниця про це не розкаже. Також BAZHANE закрили коментарі під новиною про скасування дропу, а усім людям, які пишуть їм запитання, якісь свої емоції, вони відповідають сухо і типу, так, ми розглянемо ці питання, дякую, до побачення. Ну і що теж обурює людей і викликає запитання, як так виходить, що фінансову відповідальність вони ніби переклали на Єву. Тобто Єва віддає свій гонорар на Зе Се У, поки бренд просто відмовчується. Тобто це не якась там спільна банка, це не спільне рішення, а це окрема ініціатива Єви. А BAZHANE? Що ви ініціюєте? Ну, поки що мовчання. Може, через пару днів дочекаємось від них відповіді. Я хоч і не маркетолог, але у мене виникає з цього такий висновок, що BAZHANE пройшли повз канонів адекватного маркетингу. Перша і найголовніша помилка – це вибір інфлюєнсера, а друге – це неспроможність адекватно вивести цю ситуацію. Хоча очевидно, що все до цього йшло. Хоча я на мільйон відсотків впевнена, якби це все подавалось з іншої сторони, наприклад, якби це був благодійний дроп. Тобто люди, мені здається, це б сприймали тоді абсолютно інакше. А так просто чому підтримувати бренд, який просто захотів зробити бабла і нічого не несе для України? Не кидайте в мене тапками, але мені, наприклад, все одно подобається естетика бренду. У моєму вішлісті є кілька позицій, які я б хотіла придбати, ті ж самі пальта, я думаю, гадаю, треба, не треба. Але зараз, коли я трохи занурюсь глибше, от Це розбираю по частинкам, і що немало важливо, я завжди пам'ятаю про контекст війни, розумієш, що просто бути красивим – це замало. По-людськи мені реально дуже шкода Єву, але в публічному полі, як і в законі, незнання не звільняє від наслідків. Фух, тож тепер ваша черга писати в коментарях свою думку. Я знаю, що, можливо, з чимось ви будете не згодні, там з моїми якимись думками, з висловлюваннями, але я все одно буду рада все прочитати. До речі, Єва стала не першою публічною особистістю за останній час, на яку полився шквал хейту. Буквально в ідентичній ситуації опинилась Юлія Саніна, солістка гурту Hardkiss. Вона нещодавно стала обличчям кампейну від бренду Puma і знялась в рекламі разом з Антоном Птушкіном. І через це бренд і сама Юлія отримали хвилю негативу у Threads. Меншу, ніж у Єви, звісно, але все ж отримали.
Два бренди-конкуренти – Adidas та Puma, два таких різних кампейни. Adidas бере неймовірного актора Олександра Рудинського, українця, який отримав премію Бафта, і Джері Хейл, співачку, яка посіла третє місце на Євробаченні. Puma обрали Птушкіна і Юлію Саніну, яка не проживає в Україні вже чотири роки, але намагається бути в контексті, яка не робить благодійні тури і переходить лише на англомовний ринок. Як це сталося, я хз.
Звісно, якщо розбиратись, у Юлії була однозначна позиція на підтримку України. Вона та гурт ще з дві тисячі чотирнадцятого року були в числі тих, хто відмовився співати російською, а використовували або українську, або англійську мови. І також, звісно, відмовилися від поїздок на Росію. Та після дві тисячі двадцять другого гурт все-таки викликав до себе запитання і критику. Як мінімум через те, що чоловіки цієї групи виїхали за кордон, хоча наче вони виїхали до самого повномасштабного вторгнення, але людям все одно не подобається, що вони не повернулись. І те, що Юлія проживає не в Україні, а приїжджає сюди заробляти гроші, щоб витрачати їх в Іспанії. А так як кампейн Puma Ukraine розрахований відповідно тільки на внутрішній ринок, то люди задаються питаннями: невже не можна було знайти людину, яка проживає в Україні і робить для України більше, ніж Саніна? Звісно, якась частина аудиторії її захищала. Мовляв, що Hardkiss в Європі влаштовують благодійні концерти та донатять на армію стільки, скільки вам і не снилось. Та те, що Юлія гідно представляє Україну на міжнародній арені. До речі, у коментарях дісталось навіть Птушкіну. Йому приписують розмиття кордонів через співпрацю з росіянами після дві тисячі чотирнадцятого року. А це він, на секундочку, був уже у свідомому віці. Ну правильно, давайте взагалі усіх відміняти. Якщо ти хоч раз робив помилку в житті, все, не буде тобі життя <laughs> в Україні. Ну і ще один скандал – це Оля Полякова, яку не допустили до нацвідбору Євробачення. Зараз у Олі якийсь новий подих в кар'єрі, вона планує виходити на міжнародний ринок, записала нову англомовну пісню, яку вже порівняли з Леді Гагою і приписують, що Оля просто сплагіатила, але ми не про це. Коротше, Євробачення стало б для Полякової класним майданчиком для старту на міжнародному ринку. Але за правилами українського нацвідбору кандидатами не Можуть бути люди, які виступали на Росії після дві тисячі чотирнадцятого року. Так, правила не готові змінювати навіть для таких зірок, як Полякова. Тож вона сказала просто, що подасть у суд на Суспільне і виграє його.
Була ваша реакція, коли ви дізналися, що Суспільне вирішила відмовити вам?
Я подумала, що вони якісь не дуже розумні люди. Це рішення, воно за собою тягне дуже багато питань. По-перше, це буде суд. По-друге, коли я виграю цей суд, а я його виграю, бо це правило, воно порушує Конституцію України. По-третє, ну в них, мабуть, ще погана пам'ять, бо ще в вісімнадцятому році в них в журі сидів Меладзе і мав право обирати людину, хто буде представляти Україну.
Я намагалася розібрати ситуації, читала правила, і Суспільне – це незалежна публічна компанія, що займається нацвідбором. Вона не державна, тому може встановлювати будь-які правила для конкурсантів. І це не порушує Конституцію України, бо участь у конкурсі не є базовим правом, яке зобов'язана гарантувати держава. Тож, знаєте, єдиний висновок по Поляковій – це те, що вона отримує зараз ті самі віддалені наслідки за свої рішення у минулому. Хоч, може, здається, що це несправедливо, тому що зараз Оля думає зовсім інакше, допомагає армії, робить збори, їздить зі своїми концертами і має взагалі геть іншу позицію, геть інші думки. Рубрика «Емоційні висновки». Коротше, перше за життя, поки я писала оцей весь сценарій, поки я вникала в ці всі скандали, читала треці, мені реально захотілося викинути телефон і поїхати жити в село. Нікого не бачити, не чути, не читати, просто вийти з цього нескінченого потоку скандалів, звинувачень і токсичності. Бо той негатив, який зараз лється з усіх боків, важко витримати навіть мені, людині, яка не є фігуранткою жодного з цих конфліктів, сподіваюсь, ніколи не буду, а просто спостерігаю за всім збоку. І я впевнена, що ви також, коли заходите зараз в інтернет, ви вже задовбались читати весь цей негатив. Ну, реально, скільки можна. А щодо самих кейсів, я скажу коротко. Ідеальних людей не існує. Усі ми помиляємось. Хтось обирає не того партнера, хтось не вміє вчасно сказати ні, а хтось досі толерує російське. За це не пробачаємо. Не розуміючи глибини проблеми. Але справжня сила не полягає в бездоганності. Справжня сила, як на мене, це у здатності визнавати помилки, виправляти їх і ставати з кожним днем кращими. Я щиро сподіваюся, що всі учасники останніх гучних історій вже зробили свої висновки, і що кожен з них зараз у своєму темпі працює над тим, щоб ставати відповідальнішими, глибшими і чеснішими, насамперед перед собою. Коротше, пишіть усі свої думки в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки, тікток, там всі діла. Дякую вам, що дійшли до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео. А, можливо, до речі, побачимось не зовсім скоро, тому що <laughs> у мене, слава Богу, поїздка, їду до рідних у Польщу, і я сподіваюся, що в мене буде детокс від новин, і моя голова просто перезагрузиться. Все.
Пока!
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.